Друзі, ну ось те, що я казав, що не всі теми є приємними. Взагалі-то більшість тем зараз, ну, відверто кажучи, неприємні. Ну, от щойно ми про тих самих вагнерівців говорили, в країні війна, і все це зрозуміло. Ось, але є те, що залежить від нас, якими ми зараз є, якими ми маємо бути. Це якби дуже важлива історія. Вадим Валько з нами зараз на зв'язку, юрист Центру протидії корупції. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
В загальному контексті, так, в спілкуванні з нашими партнерами, які висловлюють нам всіляку підтримку, надають її, ми завжди хочемо, щоб цього було більше, і в цьому є абсолютно об'єктивна потреба. Ну, от, наприклад, я вже сьогодні згадував, що в Давосі звучали запевнення, що партнери з нами, вони допоможуть нам відбудувати Україну після всіх цих жахливих руйнувань. Єдине, якби, побажання, будемо так говорити, щоб Україна змінювалася в кращий бік, в тому плані, щоб весь світ розумів, як використовуються гроші, так, наскільки все це раціонально, хто робить цю роботу. Ну, одним словом, те, що на Заході називається там прозорістю і зрозумілістю в спілкуванні і в співпраці. На вашу думку, що нам, от які критичні такі є напрямки, які потрібно нам вирішити, щоб і збільшувати допомогу Україні, в тому числі фінансову. Ми очікуємо, що Європейський Союз незабаром надасть Україні таку підтримку обсягом 18 мільярдів євро. Які такі чіткі і специфічні теми ви можете визначити в цьому напрямку?
Ну, по-перше, це, звичайно, робота щодо там судової реформи і реформування так загалом блоку правоохоронного, так, прокуратури. Друге, це призначення незалежного керівника Національного антикорупційного бюро, тому що саме НАБУ, детективи НАБУ будуть ключовими слідчими, які будуть розслідувати будь-які факти корупції, пов'язані з тією міжнародною допомогою, яка вже надходить, яка буде надходити в подальшому. І від того, наскільки там незалежним буде керівник цього органу, багато буде залежати від того, які будуть результати розслідування. От. Наступне, що я виділив би, це все-таки відхід від цього правила, яке було в 22-му році у нас запроваджено, що все треба максимально позакривати, тому що у нас війна. І з однієї сторони це логічно, але з іншої сторони чиновники, які вже там 2 роки не подають декларації, так, а реєстр у нас закритий, прибрали там близько мільйона рішень реєстру судових рішень, так, позакривали прізвища, в тому числі там суддів, прокурорів, адвокатів. Це все також не сприяє відкритості, не публікування не деталізованих, але хоча б таких одиничних, так, вимірів в системі Прозоро про закупівлі, так, наприклад, конкретна одиниця товару, скільки вона коштує, без зазначення, звичайно, кількості, поставників, адрес і так далі, але хоча б ця, ну, мінімальний рівень відкритості, він повинен бути, плюс демократичний контроль, в тому числі з боку там Верховної Ради, відповідного комітету, який там опікується, наприклад, закупівлями, так, в сфері оборони. Це не тільки озброєння, так, це ж в тому числі те ж саме харчування, про яке там сьогодні всі говорять, так, і великий скандал. Тому ну, нам багато тут ще робити, і ключове це все-таки, щоб Україна визначала, що потрібно відновлювати, так, але контроль за тим, які конкретно компанії будуть це робити. Тут велике питання, чи можна буде це довіряти повністю на відкуп виключно українській владі.
Ну, розкажіть детальніше про скандал, який ви сказали, великий. Я просто поясню нашим слухачам і глядачам. В виданні «Дзеркало тижня» вийшла стаття, яка називається «Тилові пацюки Міністерства оборони під час війни пиляють в лапках на харчах для Збройних сил України більше, ніж за мирного життя». І ми з вами сприймаємо те, що відбувається, під ракурсом того, що країна у війні. І зрозуміло, що тема Збройних сил, тема постачання Збройних сил, ну це сакральна для нас, ну просто священна тема. А можливо, ми щось неправильно зрозуміли?
Ну, поки що все виглядає так, що дійсно є якісь обґрунтовані підстави говорити про те, що закупівлі харчування в не передових, так, нульових якихось позицій, а по суті в тилових областях, там мова йде про Житомирську, Черкаську область, Київську, так, закупівлі звичайних продуктів харчування, там картопля, яйця, м'ясо і так далі, ішло подекуди з націнками у 200% плюс, наприклад, там десяток яєць купували за 170 гривень. Ну, навіть в роздрібній торгівлі в будь-якому там, мені здається, супермаркеті в Україні, ну, таких цін по 170 гривень за десяток яєць ви не знайдете. А тут мова йде про закупівлю оптову, так, що вже передбачає певне зниження ціни, і загальна сума контракту 13 мільярдів. І от оці завищення ціни на окремі групи види товарів вказують на те, що тут може бути і корупційна складова, і ознаки конкретних злочинів, і вже є інформація там, що і звернулися народні депутати в те саме НАБУ з заявами. І я думаю, що це ще буде мати наслідком так і відкриті справи, і, можливо, там ми побачимо якихось підозрюваних, і вже той же самий комітет Верховної Ради буде проводити закрите засідання з керівництвом Міністерства оборони. Ну і є конкретні люди, які підписували такі угоди, контракти і погоджували їх так в Міністерстві оборони. І є, ну, певна політична відповідальність керівництва Міністерства оборони, того самого там міністра і заступників профільних, які повинні, ну, щонайменше пояснити, так, коли є публічні запитання, а як таке в час війни може бути, Міністерство оборони мовчить. Це не дуже нормально.
А що відомо, ось такі закупівлі, які не стосуються озброєнь, які не стосуються амуніції, не стосуються військової техніки. А ми зараз про харчі говоримо, про харчування. А вони проходять через систему Прозоро, чи в принципі це недоречно і недоцільно в умовах воєнного стану?
Ну, це якраз те, про що я говорив. На сьогодні вони не публікуються. В кінці минулого року було прийнято відповідну постанову Кабміну, що всі оці закупівлі будуть опубліковані через 180 днів після завершення воєнного стану. Так, ну і ми розуміємо, що на сьогодні ми це побачити не можемо, і ми не говоримо про те, що ми маємо бачити, яку кількість продуктів закупляють, в яких компаній, так, яким там конкретним військовим частинам і так далі. Цього, звичайно, публікувати зараз, ну, це злочинно було це публікувати, але хоча б...
Тут треба, вибачте, тут треба пояснити чому, тому що за цим можна, наприклад, визначити кількісний склад армії, наприклад, так?
Очевидно, так. Це інформація, яка буде корисна якраз для ворога. Але вартість, наприклад, одиниці товару, закупленої без кількості такого товару, так, це публікувати можна. І це був би це якраз запобіжник від того, ну, очевидно, що якби всі розуміли, що буде публічна інформація, що ви закуповуєте 10 яєць за 170 гривень, і це буде публічно в системі Прозоро, де будь-хто може зайти в інтернет і це побачити, то ніхто б такий контракт ніколи не уклав. А коли всі розуміють, що зараз можна укласти, і це буде колись там після закінчення війни, через ще там півроку десь публікуватись, ці особи вже можуть навіть не працювати в міністерствах і так далі, то є велика спокуса, ну, коли ніхто за цим не слідкує, укладати от саме такі угоди. Ну і головне, все-таки повинна бути реакція публічна, публічні претензії, не знаю, там обґрунтовані підозри, скажімо так. А реакції немає, і оце якраз погано. Ну, тобто кризовий менеджмент Міноборони якось дуже слабко зараз конкретно в цій ситуації працює.
Ну, я от дивлюся, з «Дзеркало тижня» опублікувало таку спеціальну таблицю, порівняльну, та, це така порівняльна таблиця оптових закупівельних цін Міністерства оборони з роздрібними цінами там в Сільпо за один кілограм. Можливо, тут треба враховувати якість продукції. Ну, от я дивлюсь, наприклад, олія соняшникова 1,5 літри Міністерство оборони закуповує за 109 гривень 1,5 літри, а в торговельній мережі це коштує там 72 гривні. Да? Ну, ось це значення, можливо, марка, якість, рафінована, не рафінована. Можливо, тут полягає ця різниця в ціні.
Ну, по окремих групах товарів таке можливо бути, але коли націнки в 150 і 200%, то, ну, очевидно, що це не може пояснюватися виключно іншою маркою товару. Тим більше, коли ми говоримо про якісь прості продукти, вуглі, там, буряк, картопля і так далі, ну, навряд чи Міноборони закуповує промиту, почищену і вже приготовлену картоплю одразу, так? А ціна така, ніби це саме такий продукт. От. Ну, і це якраз те, що буде встановлювати слідство, те, що буде встановлювати Державна аудиторська служба, яка проводить якраз аудит Міністерства оборони. Але, ну, хоча б пояснення якісь почути від Міністерства оборони, мені здається, це було б логічно і раціонально зробити.
А яка взагалі, на вашу думку, от ступінь контролю в воєнний час, особливо коли ми говоримо про закупівлі, які стосуються нашого війська?
Ну, якщо ми говоримо про закупівлі конкретних там видів озброєння і так далі, то я підозрюю, що
Ні-ні-ні, цього ми не торкаємося, звісно.
так, ну, якщо ми говоримо про звичайні там закупівлі речового якогось забезпечення, то якщо це є інформація там для службового користування чи з державною таємницею, то люди, які мають відповідний рівень доступу, так, яким Служба безпеки, наприклад, дала право доступу до державної таємниці, зокрема, наприклад, депутати комітету, відповідно, національної безпеки і оборони, вони можуть цей контроль здійснювати. В принципі, в демократичних державах саме парламент здійснює такий контроль. Крім того, у нас є ті ж самі органи, які повинні за це відповідати. Це саме Рахункова палата чи Державна аудиторська служба. І є, звичайно, органи досудового розслідування, в тому числі НАБУ і там спеціалізована антикорупційна прокуратура, які якраз по таким фактам, які, наприклад, стають публічними, повинні реагувати, реєструвати провадження і проводити вже відповідні там слідчі процесуальні дії. Це теж система контролю. Але найкраще це все-таки оця превентивність, те, що ми говорили, публічності інформації в тих обсягах, які дозволяють нам захистити цю інформацію про кількості обсяги постачальників, так, але дозволити превентивно діяти і не давати просто корупції шансу, коли всі будуть розуміти, що інформація про ціни буде публічна. Так, і тоді ніхто не буде мати спокуси укладати сумнівні, так, контракти з завищеними цінами.
А як ви вважаєте, під час укладання цих контрактів, а якась конкуренція має відбуватися? Чи це, оскільки це значна частина цієї інформації, оскільки вона залишається закритою, це має регулюватись якимись іншими механізмами?
Ну, очевидно, що конкуренція завжди приводить до зниження ціни, так, і закупівлі за більш вигідною ціною, так, чи більшої кількості певних товарів, і це дозволяє економити бюджетні кошти. Але підозрюю, що на сьогодні дуже важко виявити, проводились там саме конкурсні якісь такі процедури чи ні, тому що, в принципі, публікується все після закінчення воєнного стану, так, і отримати інформацію, хто подавався, які компанії, не можна. Лише у випадку, от як зараз, коли журналісти опублікували інформацію від своїх джерел, ми бачимо, що контракт на 13 мільярдів уклали з компанією, якої статутний капітал 1000 гривень, яка зареєстрована за адресою, де зареєстровані ще там десятки інших юридичних осіб, і фактично ніякого офісу за тією адресою немає. Так? І там особа, яка є вказана в реєстрі директором цієї організації, вона там була пов'язана саме з різними постачаннями, так, раніше. І компанія ця там фігурувала в кримінальних провадженнях. От. Це вже там 3-4 ризик-фактори, що щось може бути в цих закупівлях не те.
Те, що немає якихось реквізитів, чи невідома там адреса, чи її немає офісу, можливо, це режимом секретності пояснюється?
А так, власне, що сама адреса є, але просто ця адреса, знаєте, коли на одній адресі реєструється просто багато різних фірм, і, по суті, це така сфера послуг, коли за певні кошти надають можливість зареєструватися за якоюсь адресою якісь юридичні особи.
А як ви вважаєте, наші партнери реагують на такого ж типу інформацію, чи, в принципі, це, ну, якби наша внутрішня справа і наше суверенне право розбиратися, що у нас всередині відбувається?
Ну, очевидно, що будь-який факт корупції, пов'язаний з силами там безпеки і оборони, дуже буде ретельно відслідковуватися західними партнерами, які надають нам допомогу. Так? Але я вважаю, що тут якраз для західних партнерів важливий не сам там факт виявлення такого, а реакція відповідних органів, влади, того ж керівництва Міністерства оборони на таку ситуацію. І ця реакція повинна бути адекватна і відповідати ну, тому величезному ризику, там, загрозі, так, появи будь-якого корупційного скандалу в Міністерстві оборони. Тобто в часи війни корупція в таких масштабах, якщо вона підтвердиться, це може дуже погано позначитись, особливо якщо ми ще й почнемо там прикривати цю історію, замовчувати, говорити, що нічого тут не було, або просто мовчати, так, і ніякої реакції не показувати. Оце найбільше, ну, найгірше, що може бути.
Слухайте, ну у нас же є цей досвід, так?
і антикорупційної діяльності, а ось і розслідувань різноманітних. Ну, звісно, все це накладається на режим воєнного часу і стану, зрозуміло. Але громадянське суспільство може згенерувати свої власні ідеї, яким чином зробити так, щоб у нас навіть думок не було, що, ну, можливі якісь зловживання, тим більше в такій чутливій сфері, коли йдеться про оборонний сектор і закупівлі. А чи маєте ви ініціативи, які можуть бути запроваджені в країні під час... Ви, я маю на увазі, ну, представник в тому числі антикорупційної організації. А ініціативи, які можуть допомогти налагодити цю систему, достатньо складно. Ми її, ну, погодьтеся, і за умов мирного часу вона у нас, по суті, відсутньою була. Зараз подвійне навантаження, по суті, справи. Але чи є вихід із цієї ситуації?
Ну, очевидно, що вихід є. Перше і ключове – це невідворотність покарання до осіб, яких, наприклад, встановлюють, що вони винні, тому що завжди невідворотність покарання для винних є превентивним фактором для всіх в майбутньому. Так? Це перше. Друге, це те, що я говорив, це публічність інформації в тих межах, які там на сьогоднішній день можливі. Так? Коли, принаймні, вартість одиниць закупленого товару не пов'язана з озброєнням, так, буде публічною, то я підозрюю, що це вже там 80-90% будь-якої потенційної корупції прибере, то що просто не будуть боятися займатися, так? Ну і очевидно, що і інші там технічні рішення всередині міністерства, так, внутрішній там контроль якийсь повинен бути. І тут уже питання постає довіри до керівництва цих органів, так, до не тільки там до міністра, а до заступників профільних, до їхнього там іншого попереднього бекграунду, і хто, наприклад, в Міністерстві оборони займається закупівлями, чи робить це одна людина, чи є людина, яка визначає, що купувати, інша визначає, тобто дає дозвіл, наприклад, на проплати фінансові і так далі, і є там третя людина, яка контролює конкретні там підписання контрактів. І конкретно в цій історії, так, закупівлі цього харчування, підпис на договорі поставила там людина, яка вже літом фігурувала в одному скандалі з закупівлями, і інформація була в ЗМІ, що в нього проводились обшуки. Так, і питання, чому люди з репутацією, яка викликає сумніви, так, далі працюють і знову потрапляють в ситуації, які можуть бути пов'язані з корупцією, ну і як мінімум шкідливі для репутації самого міністерства.
А як ви вважаєте, ми приречені на те, щоб, ну, постійно винаходити свій велосипед, чи, в принципі, Системи працюють, просто треба брати там успішні системи, як приклад, застосовувати їх, в тому числі і в такому сегменті, як оборонний, в тому числі як і в закупівлях, які стосуються армії. Адже, ну, от наші країни НАТО, наприклад, та наші партнери, та вони не ведуть війни на своїй території, на щастя, так? Але все одно це ж сфера оборони і, очевидно, там все відлагоджено. Наскільки цей досвід нам може допомогти ще й в контексті того, що ми говоримо, що ми прямуємо до стандартів НАТО?
Ну, очевидно, що наше бажання стати членом НАТО прямо говорить про те, що ми повинні брати той досвід, який є в самому НАТО, в тому числі щодо саме системи озброєнь, які нам передають, так, уже працює налагоджена система технічна, яка відслідковує ці всі види озброєнь. І тут питання якраз від міжнародних партнерів до нас немає, так, що якась зброя десь пропадає і так далі. Більше того, Україна сама створює стандарти в окремих напрямках, так, щодо і контролю, і застосування різних видів, так, і озброєнь, і закупівлі активів і так далі. І тут ми можемо багато чому НАТО показати приклад. Але завжди буде питання в персоналіях, так, а не тільки в системах. Тобто не буває нічого ідеального, система не вирішує, якщо у вас закупівлями буде займатися особа, яка там декілька разів поспіль була замічена в якихось корупційних скандалах. Жодна система тут вас не врятує.
А якою має бути система контролю? От мені доводилося чути, що по своїй природі людина, ну справді, це я чув від іноземних політиків, що людина <laughs> слабка істота, з цим можна не погодитись, але досить часто, ну, на жаль, клює на різноманітні спокуси. Просто інституція має так працювати, щоб унеможливити це. А якою має бути система контролю в такій ну, закритій сфері, як сфера оборони, тим більше в умовах воєнного стану?
Ну, очевидно, що коли система закрита в умовах воєнного стану, повинен працювати внутрішній контроль в самому міністерстві, де люди мають доступ до цієї інформації. Зовнішній контроль з боку тих осіб, які по Конституції, по закону повинні здійснювати контроль. Ну, ми говоримо про парламентський контроль, це такі прописні істини. Ну і третє, це ну, в будь-якому випадку оцей зовнішній контроль громадських організацій, журналістів і так далі, через публікацію цієї мінімально допустимої інформації, він також повинен працювати. Тобто тут немає якогось єдиного рішення, але контроль всередині міністерства через процедури і через там управління якесь внутрішнього контролю, контроль зовнішній з боку там парламенту, депутатів і контроль ЗМІ і громадськості. Тобто тільки в комплексі це може працювати. Плюс, знову ж, коли осіб, яких, наприклад, вину доведуть, вони повинні понести покарання. Без невідворотності покарання жодний контроль сам по собі працювати теж не буде.
Ось, до прикладу, Кабінет міністрів не так давно скасував аукціони в системі Прозоро, аукціони на пониження. Та, от коли є кілька конкурентів, і вони мають час, впродовж якого вони зменшують ціну і перемагає той, хто дає меншу ціну. Тут, звісно, у мене є питання стосовно якості цієї продукції, так? От, і стосовно там демпінгу. Мені здається, просто, що от все це теж треба враховувати, звісно. Але чи вважаєте ви доцільним поновлення такої методики, як аукціони в системі Прозоро?
Ну, очевидно, той спосіб, який зараз відбувається, тобто фактично без аукціону на пониження, просто одного варіанту запропонованої ціни, він створює цей ризик того, що потрібні компанії, беручи участь в таких аукціонах і маючи, наприклад, інсайдерську інформацію від того, хто організовує такий аукціон, наприклад, про пропозиції інших учасників, надаючи лише один раз певну пропозицію, вигравати такі тендери. І це, ну, по суті, це корупційний ризик. Тому, коли є аукціони на пониження з можливістю декілька разів надавати свої пропозиції, він цей корупційний ризик зменшує. І мені здається, що це було помилкове рішення, що ми відійшли від тієї системи, яка існувала раніше. І, ну, я знаю, що зараз дискутується все-таки питання, що, можливо, треба повернутися, і, ну, теж багато там громадських організацій зверталися з закликами повернути систему, яка була. Тому я думаю, що тут можливий варіант все-таки повернення того, що було раніше.
Дякую, дякую. Шановні, на зв'язку з нами був Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.